Жило в лісі одне невиховане мишенятко. Вранці воно ні з ким не віталося, не говорило нікому доброго ранку, а ввечері нікому не говорила на добраніч. Розсердилися на нього всі звірі у лісі, не хочуть з ним товаришувати, не хочуть з ним бавитися, ягодами не пригощають. Сумно стало мишенятку. Рано вранці прибігло мишенятко до дівчинки Марічки і питається. Марічко, Марічко, як мені помиритися з усіма звірами у лісі? Марічка відповіла мишенятку. Вранці треба з усіма вітатися і казати доброго ранку. А ввечері треба всім говорити на добраніч. І тоді всі будуть з тобою товаришувати. Побігло мишенятко до зайців. Всім зайцям сказала доброго ранку. І татові, і мамі, і бабусі, і дідусеві, і маленькому зайченяткові. Усміхнулися зайці і дали мишенятку морквину. Побігло мишенятко до білок. Всім білкам сказала доброго ранку. І татові, і мамі, і бабусі, і дідусеві, і навіть маленькому більченяті. Засміялися білки, похвалили мишенятко. Довго бігало мишенятко лісом. Всім звірам, великим і маленьким, сказала доброго ранку. Побігло мишенятко до лісового птаха. Звив своє гніздо лісовий птах на самому вершечку високої сосни. Доброго ранку! Крикнуло мишенятко. Голосок у мишенятка тонкий, а сосна висока-висока. Не чує його лісовий птах. Доброго ранку! Щосили крикнуло мишеня. Все одно не чує його лісовий птах. Нема що робити. Полізло мишенятко на сосну. Важко лізти мишенятку. Чіпляється лапками за кору, за гілки. Пропливав повз біла хмаринка. Доброго ранку! Крикнуло мишенятко білій хмарі. Доброго ранку, тихенько відповіла біла хмара.
Ще вище повзе мишенятко. Пролетів повз літак. Доброго ранку, літаку! Закричало мишенятко. Доброго ранку, голосно прогудів літак. Нарешті дісталося мишенятка до вершечка дерева. Доброго ранку, лісова птахо, сказала мишенятко. Ой, як довго я до тебе добирався. Лісовий птах засміявся. На добраніч, мишенятко, подивися, вже темно, вже ніч настала. Час вже всім говорити на добраніч. Подивилося мишенятко довкола, і справді, небо зовсім темне, а на небі зірки. Ну, тоді на добраніч, лісовий птаху, сказала мишенятко. Лісовий птах погладив мишенятка крилом. Яке ти стало гарне, мишенятко, ввічливе. Сідай до мене на спину, я віднесу тебе до твоєї мами.